З вами канал О Розсада. І сьогодні про теплицю стару нову, яку переробили, де будемо висаджувати колекційні сорти томатів. Отож, почнемо із теплиці. Рейки або планки нові, дубові, плівка теж нова, хоча й бюджетний варіант. Центральні стовби з'єднані частинами, але теж дубові. Уже все перекопано, тож поливаємо, робимо розмітки та будемо садити. Та це ще не все. Боки теплиці, щоб плівка не провалювалась, укріплені обаполами. Обаполи теж дубові, прибиті біля кожного металевого стовпчика ще дубовий стовпчик, на яких тримаються обаполи. Отож, теплиця готова для висадки наших нових колекційних сортів томатиків. Стара теплиця, з якої зробили майже нову. Разом подивимось, скільки витримає плівка, бюджетний варіант. Гарантія в неї мала, але сподіваємось, сезон вона витримає. Зробили розбивку, поливаємо та будемо висаджувати колекційні томатики. Для них будиночок готовий. Все нове або оновлене.